Каджар, якого він году?
19 рік, 1,5 дизель. Гляньте, вигляд має, дорого багато. Тільки помили, зробили комплект фотографій. От ви погляньте, як виглядає ця тачка. Дай ключі, будь ласка. Ну, у нас в салоні, ви чуєте, пікає, це безключовий доступ. Ключики ви поклали в карман, ви підносите руку і спрацьовує система Keyless Go, називається, безключового доступу. В салоні нас зустрічає автоматична коробка. От така нова мультимедіа. Ви подивіться, стан, ну просто нова машина, 155 пробігу. Якщо ви готові заплатити плюс 10% до цієї ціни, а цінник 900, 19 900, ми даємо гарантію рік часу або 10 тисяч кілометрів на такі автомобілі.
Куди це треба звертатися?
Лютий імпорт, Білопільський шлях 11. Звертайтесь, завжди раді. Місто Суми.
Що в подарунок ми отримаємо на цьому тижні?
Повний бак палива, якщо на цьому тижні купите цю красотку.
Лиш цю і цю можна теж?
Будь-яку на торговому майданчику купуєте машину і отримаєте бак палива в подарунок.
Звертаємося. Отакі автомобілі є на площадочці Лютий імпорт. Кого що зацікавило, задаємо, пишемо в коментарях запитання, покажемо любой із цих автомобілів.